Привіт, друзі, вибачте, що відео починаю в катці, бо я випадково зайшов та я хотів, щоб ви побачили цю гру, тому зараз будемо грати ось так, як є. Опа, зразу на відео вбили того, як його, Кенді. Ой. Ну все. Боже, тупий вор. Плюс два кубка сюди. О. О, все, так камера хай буде. Гарного вам перегляду, забув сказати на початку відео. Ставте лайк, щоб тут контент виходив швидше. І підписуйтесь на мій канал, будь ласка, бо адже ми йдемо до цілі 20 підписників. Якщо вам не шкода, то просто тисніть ту кнопочку і дивіться відео далі. От перша частина на 100 переглядів, на 150 переглядів і 7 лайків залетіло. Це ж круто, круто. Хочете ще таких відео? Ну то підписуйтесь, і буде куча таких відео. Може, ще по Роблоксу. Або пишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити на цьому каналі. Боже, мене не видно. Оп. Чо? А чого він не відкинувся? О, відкинувся. Ха. Так. У нас стріляє там, де є та якби персонаж, так що я піду туди кудись. Опа. Ні, не попав? Блін. Чекайте, мене щось лагає, бро. Блін. Блін, блін, блін. Окей, може, потім ще постараюсь на нього скінчик якийсь купити. Та ти вже задовбав. О! Та блін, не зараз є танка. Ну, звичайно. Ну окей, топ-3 ми зайняли, це вже гарно. Плюс 7, і у нас вже 149 кубків. Хай буде тут камера, окей. Давайте, напевно, що підемо ще одну каточку. І скажіть, будь ласка, хто вже пройшов цей отого сквіка, бо я так, і мені з того ящика нічого нормального не випало. Пишіть в коментарях, що вам випало, мені буде дуже цікаво почитати. Може, кому взагалі випав той легендарний скін на Шеллі. Хе?
Right in the floaties.
От криса.
Don't make me shoot you.
Тікай! Ё-моё, чуть не помер. Ой.
Someone please file an incident report.
Я тупий, реально. Я на ПЕМ лізу, ну та через то я помер. Окей, плюс 2 ми получили. Капець. Відео взагалі не буде цікавим, якщо я буду тільки програвати. Все, ціль на це відео зайняти хоча б одне топ-1. Ё-моё! Забув вам сказати, коротше. Я, напевно, зараз прямо зараз скажу. Коротше, у мене буде ще челендж. За кожен програш я буду просто водичку пити. Але не просто, я потім ще, коротше, будемо крутити колесо з кожної десятої, кожного десятого. Ну, коротше, ви поняли, кожного десятого програшу будемо крутити колесо. Якщо випаде сіль, то я додаю собі у воду сіль.
Right in the floaties.
Тихо, тихо. Мені зараз головне не програти. Так, програш це якщо шосте місце. Все. Так що почекайте. Я зараз в кустики заникаюсь і за то шосте місце вип'ю, блін. Зараз не перевиню. Блін, я свій жовтий патрон просрав. О, сюди. Не надо. Та блін! Окей, топ-4. Я може камеру буду таку, блін, тримати, коли трошки лякаюсь і тако нервуюсь. Окей, плюс 6 зараз. Головне зараз дойти хоча б до 200 кубків. Нормально, соточку апнути за цілу серію, це файно. А потім, напевно, будемо, як я вже і казав, Глоуберта апать. Чи може то я не казав, не знаю.
Cool justice never sleeps.
Окей.
Hey, let's keep it above waterline.
Та йди.
I was one day away from retirement.
Тупий кіт. Ну, коротше, пірс <laughs> такий собі, у мене скінчика ні одного немає вже. О боже мій.
Justice makes a splash.
Окей, це було вроді би другий програш, так що якщо ще 8 програшів, то ми крутим колесо. Але той кіт, ну блін, ну як він дістав? Ну, мені здається, у нього не такий радіус має бути великий. Напишіть в коментарях, у нього такий радіус, чи він просто щитами ганяє. В лапках. Саша. Всі, хто його вбиває, думає читер. Отак. Окей, там Амбер, ходіть до неї.
Die, I eat bullets for breakfast.
Ходіть, не помре. Окей, 7 банок, окей, це 100% топ-1, так що зараз, надіюсь, наша ціль буде виконана. Боже, воно ще й так багато довго перезаряджається, що це капець. Ніфіга собі вона там розжилась. Мені здається, що це бот, дивіться.
Die, I eat bullets for breakfast.
Та це 100...
Hooked, booked, and totally cooked.
О, боже. Це 100% були бот.
Who's clean?
Окей, плюс скільки? Плюс 10, нормально. Окей, ще пару каточок. А, блін, ну тут. І ми вже дійдемо до 200 кубків. Тун-турурун-тун-тун. Я, напевно, це самий останній знімаю, бо, напевно, вже інші блогери це познімали. Ну, але що? У мене часу просто не стає. То домашка, то щось там ще, блін.
Justice is foolproof.
Так багато дають, та якби зговорилися. І
Dog, you're swimming in trouble.
сюди. Yes!
Case closed.
Сюди! Спайка замочили, це вже добре.
Casket open.
Окей, зараз будемо мати 4 банки. Та ну ти знущаєшся, 44 хп лишилось. У ящика. Окей. Топ-8. Мені головне зараз зайняти мінімум топ-4. А ні, топ-5, точно, топ-5, топ-5. Топ-5, топ-5.
Die, I eat
Йо-моє, я зараз так налякався, що це... О. Блін. Ой, ні, мені не треба. Проблем мені не треба, дякую. Оп. Чекай, ну то... Угу.
No save you.
Все, мінус Артем.
Sunscreen won't save you now.
Мінус Артем. До речі, мого друга звати. Мого друга є брат. Звати Артем, я собі подумав.
Тінь! От. О боже. О, чорт, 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 Дастін. Ха! Ого. Ні, я забув гаджет.
Looks like I'm off duty.
Окей, топ-20 теж гарно. Зараз у нас буде скільки?
Just another day at the Velocity.
А, я через 100. Ні, ні, де? 175 кубків. Це дуже нормально. Для мене, якщо чесно. Для когось це може, типа, ну, таке. Ну, так, що я недавно, ну, коротше, як недавно, десь місяць вже назад Пірса получив. Чи коли? Ну, коротше, я дивний, я знаю. Окей, у нас тут Глоуберт, от Пірс контрить Глоуберта чи ні, бо от я, наприклад, не знаю.
Crime swims, I dive in.
Чи Менді от так. Ну хто ж сумнівався? Ідіть в сраку. Добили просто.
Who's close, punk?
На easy. Добре, я чуть не здох. Тичку спайку в обличчя. О, дякую. Зараз ці шипи за мене доб'ють. Не доб'ють, ну боже. Ну, завжди таке. Підожди, брат, ти вже нікуди не втечеш. Ага. Я чуть від туману не помер. Попав прям жовтою пулькою. Окей, топ-4 є, але тут 6 кубків. Оп.
I eat bullets for breakfast. Crime Club, round number one.
Сюди просто за допомогою ульти. Чи я, чесно, не дуже розбираюся, як він робить, але не знаю.
In the
У-у-у-у-у-у. Та й 75 хп!
punk.
Ой, боже, 77? Ну як я його не добив, ну боже.
Looks like crime's out of business.
Ну це капець. 77 хп. Треба ще було одної банки, я би його добив. Ну капець. Трошки повище сяду. Ой, ні, ну це ненормально, ну слухай. Вибачте, що пальцем деколи закриваю, таке буває, бо в мене камера не така, а так я можу грати і пальці помигувати.
Justice is foolproof.
Вибачте за це. Може, колись я це й виправлю, не знаю. Ну, окей, зараз не про це йде мова, а про Бравл Stars, бо ми апаємо Пірса на 1000 кубків. Чекайте, Едгар.
Меха Джесі. Блін, от я не люблю меха ящики через те, що мені повезло тільки не на основі, а на основі просто іконки або піни якісь. Хоп! Ха! Жовта пулька. Блін. От то, що воно вкиспало. Ну, ладно. О, хоча в мене є гаджет, так що я його зможу відкинути. Окей. О, жовту пульку ми збережемо. Ай, воно дає урон. Ну, хто б сумнівався. Чекай, яке місце? Шосте чи п'яте? Чекай, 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 чекай. А, все нормально, п'яте місце. Все, окей, нормально. І скільки? А, плюс 4, ну так то нормально. Окей. Окей, я повернусь до вас попозже після цієї каточки. Блін. Окей, друзі, це та сама каточка, але в нас уже один на один. Оп. Та блін! Я міг його добити. Ну, блін, ну окей.
Just another day at the Velociraptor.
І наші перші 200 кубків на пірсі уже є. Рівно, до речі, ще й 200. Окей, давайте одну каточку ще зіграємо. І це, напевно, буде остання каточка, щоб отримати кредити до місячної слави, бо я дуже хочу собі вже другу. Бо це капець, я маю всіх бравлерів. Йоу, я крутий. Я не понтуюся. Не ображайтесь на мене, будь ласка. Так, цю я каточку, напевно, вже не буду скіпати, щоб ви побачили вже. Нормально. Переживаю дуже, бо я не хочу програвати зараз, бо мені потрібні ті кредити дуже-дуже сильно. Та ти тупий! Ну як? Ну як це працює? Ну Brawl Stars! Ну, на такій жахливій ноті ми будемо закінчувати. Всім гарного дня і всім па-па!